В наявності з'явилися кастрюльки із кришкою з нержавіючої сталі. Дуже багато запитів було саме на такі кастрюльки із кришкою такою. Так, ручки, бачите, всі йдуть на точечній сварці, дуже якісне кріплення, багатошарове дно. Кастрюлька підходить для всіх видів плит, включно індукцію. Кришка, бачите, в кришці є ось такі отвіри, які будуть слугувати для зливу рідини і також для виходу пари. Всередині мається шкала, мірна шкала, кастрюльки йдуть різних об'ємів. Вона достатньо важка, багатошарове дно. Ще раз нагадую, підходить для всіх видів плит, включно індукцію. Можна використовувати в посудомиючній машині. Для більш детальної інформації, як завжди, ви можете переходити на наш сайт videlka крапка com крапка ua. Додаткові запитання також можна задавати в коментарях під цим відео.